Слава плюс.
Ти багато давала інтерв'ю. Ну, відносно багато, але всі, ну, у всякому разі, всі інтерв'ю, які я дивився, всі інтерв'юєри, це були жінки.
Да. Так. Да.
Тобі легко давати зараз інтерв'ю чоловіку?
Yes.
Чому? У чому легкість?
Тому що я обожнюю чоловіків. В мене переважно мої лікарі – це чоловіки. І я обираю це через те, що мені з ними комфортно.
А чому? Ти задумалась про це?
Ну, мабуть, це, як кажуть, тягнеться з дитинства, тому що в мене завжди було багато друзів саме хлопців.
Угу.
І в мене старший брат, в мене з ним такі, знаєш, тісні зв'язки. У мене завжди, знаєш, була класна комунікація з моїм батьком, який мені в усьому допомагав, який мені дозволяв все, що я хотіла, і мені нічого за це не було.
А ти була в дитинстві пацанкою?
Так.
Тобто, якщо ти в оточенні хлопців, то про які там косички, красивий одяг, про це не йшлося.
Слухай, я виходила з дому леді-леді, а потім ця леді отак спідничку <laughs> заправляла і вилазила на самі високі дерева.
Угу. Яке твоє дитинство було?
Класно, кайфово. І я можу пишатися тим, що я народилася в своїй родині і бути щасливою людиною, тому що у мене найкраще були дідусі і бабусі, і так само мої батьки.
Угу.
Вони вклали всю свою любов, все своє тепло, всю свою ніжність, яку вони могли вкласти в мене, вони це зробили.
А в чому це проявлялось? Тобто ти кажеш, вклали тепло. Як це? Що значить вкласти в тепло?
Це абсолютно в усьому. Знаєш, ти прокидаєшся, тебе люблять, тобі говорять приємні речі, тобі дають зрозуміти, що ти найкраща дівчинка в родині.
Угу.
Хоча в нас багато дівчат, і кожна мала своє окреме місце в серці дідусів, бабусів і батьків. У мене є мої двоюрідні сестрички, в мене мама і дуже багато по маминій лінії, да, саме жінок.
Угу.
І от чоловіки завжди були такі, знаєш, в нас виховані, толерантні, вони були приємні, вони завжди піклувалися про жінок, любили, пестили, робили все, що ми хотіли. <laughs> Ну, в нормальному розумінні цього слова.
Угу.
Вони мені дали <clears throat> відчуття любові до інших людей, піклування про інших людей, про тварин, тому що ми з бабусею в дитинстві постійно підбирали кошенят, цуценят. В мене бабусі не було породистих тварин.
Угу.
Тобто ми оце все, що ми збирали на вулиці, на подвір'ї, втомлене, загублене, ми це все потім рятували і потім роздавали в хороші руки.
Тобто все виховувалося з маличку. Я навіть пам'ятаю, як ми могли йти там з бабусею, вона ніколи не пройде повз людини, яка буде потребувати допомоги, і ми разом з нею допомагали. Тобто мені оце подобалось, що вони через себе транслювали, да, те тепло, те піклування, ту турботу, любов до кожного, що це неможливо було не перейняти.
Ну, ти жила в дитинстві саме в Вінниці, саме в місті.
Я народилася в місті Вінниця.
Ну, саме ти городська.
Так.
Ну, тобто, села в тебе не було як такого.
Ну, можна сказати так. А в дідуся були сестри та брати, які жили в селі. Ми туди їздили просто на вихідні, допомагали на городі.
Угу.
Все робили, все, що нам давали такі завдання важливі в місті.
А яка твоя Вінниця, оця дитяча Вінниця?
Моя дитяча Вінниця, вона пов'язана з... Тоді був парк Горького. Ми дуже багато часу проводили там. Ми постійно з бабусею прогулювалися парком, вона мені розповідала багато різних історій. В мене навіть там був такий маленький піньочок, на який я вилазила і розказувала вірш. А дідусь стояв і плескав в долоні і казав, що ось подивись, це ж артистка, наша майбутня артистка.
Ух ти. Ти ж не хотіла бути артисткою, наскільки я пам'ятаю.
Ні, <laughs> ні, взагалі.
Але тебе змушували, по факту, змусили тебе бути, ну, піти навчатися на артистку.
Ну, дивись, я була така дуже творча особистість і артистична, скажімо так.
Угу.
Мені подобалося виступати, мені подобалося співати пісні, у мене був дуже красивий голос. Я грала на флейті, і всі друзі приходили додому, і я виступала. Я виступала на парадах, тоді ж були паради в нас, і ми з нашим оркестром нашої музичної школи йшли, крокували, і дідусь мій з бабусею виходили і дивилися на те, як їхня онучка виступає перед такою кількістю людей.
Так, так.
Мені подобалося розповідати вірші, мені подобалося робити танок, створювати, да, якусь таку атмосферу свята. Тобто це якось було закладено зсередини, але все одно мені хотілося йти зовсім в інший бік, тому що дивилася на свого дідуся, і мені хотілося і на маму свою, мені хотілося стати адвокатом, захищати людей, як захищав дідусь.
Ух ти.
Він завжди брав дуже важкі справи в своїй роботі.
А він був юристом саме.
Да, він був адвокатом, і він завжди захищав тих людей, в яких не було шансів, але він завжди обирав складні справи для того, щоб їх вирішити, тому що він вірив в цих людей і він знав, що він може допомогти.
Угу. Наскільки я читав, що батьки тебе змусили бути музиканткою, так?
Угу. Мама.
Тобто вони тебе насильно віддали, поправ мене, куди? В музичну школу, так?
Музичну школу. Я не можу сказати, що це було насильно, але мама моя дуже хотіла, щоб я засвоїла музику, тому що вона казала, що це підходить гармонійно дівчинці, що це дуже добре для виховання, для всього, для дисципліни, для того, щоб потім, коли ти будеш в дорослому житті, ти змогла себе навіть в цьому проявити, можливо, це тобі знадобиться колись.
Ну ти ж не хотіла цього. Угу.
От, і
Ти, до речі, перша гостя моя за велику кількість інтерв'ю, яку віддавали на музику і говорили, ти будеш артисткою, а вона не хотіла цього, розумієш? Тому що здебільшого все навпаки. Здебільшого багато от, там співаків, співачок, вони хотіли бути співачками в дитинстві або співаками, а батьки говорили, ні, іди вчися на нормальну професію. У тебе кардинально навпаки. Але наскільки дитині, як ти вважаєш, потрібно давати оце право вибору, а не змушувати іти вчитися і робити те, що хочуть батьки?
дуже важливо давати дитині право вибору. Тому і наразі я даю своїм дітям спробувати себе абсолютно в усьому. Так само мені давали той вибір, але все одно говорили про те, що краще обирати зовсім іншу професію, тому що, наприклад, в дитинстві я дуже класно і швидко бігала. У мене були хороші результати, я ходила на легку атлетику і займала перші позиції в спорті.
Угу.
Тобто для мене це було, ну, теж природньо. Тобто для мене багато яких речей давалося досить легко. Але батьки мені говорили про те, що спортом ти не заробиш багато.
Угу.
Тобто ти маєш сконцентрувати увагу на тому, що ніхто не знає, як буде у майбутньому у твоєму житті. І ти повинна отримати ту освіту, за рахунок якої ти потім в самий найважчий час зможеш себе прокормити і прокормити свою майбутню родину.
Тобто вони вважали, що музикою ти можеш прокормити себе.
Ну, музика – це було просто як додатковий розвиток для дівчинки.
Угу.
Так. Але в мене взагалі геть були інші плани. Мама знала про те, що я хочу бути такою, як вона, і такою ж самою, як мій дідусь.
Угу.
Мені дуже це було цікаво.
Твоя цитата. Тато – мій психолог. Чого ти ніколи не скажеш своєму татові?
Ми говоримо про все. Ну, можливо, знаєш, щось те, що може його розхвилювати в дану мить, мені потрібно для того час, щоб його правильно підвести до цієї ситуації. <laughs> І тоді я скажу.
Угу. А у чому найбільше...
А те, що може просто розбити серце.
Угу.
Те, що не буду говорити про, знаєш, для нього от, життя і смерть, знаєш, от ці теми, на які ми не говоримо. Да, скільки кому відведено, це якось, ну, я знаю, що йому некомфортно.
Угу. І він боїться цього.
Так.
Угу.
Угу. А так ми говоримо абсолютно про все.
Яку розмову ти з татом запам'ятала на все життя?
У мене почалися критичні дні.
Угу.
І перший, хто про це дізнався, тато, і він мені показав, як і що треба робити. <laughs> Я це назавжди запам'ятала. Я думаю, це ж треба було так підтримати доньку в той період, да? І мені ще потрібно було настільки довіряти йому, щоб про це сказати.
Це офігенно.
Ну, так, у нас так.
Це дуже круто. Розкажи трошки про свій рід.
Про мій рід.
Про бабусю, дідуся, чим займалася мама, тато.
Треба почати з мами, тому що жінка дає життя, і мені б хотілося розпочати з її батьків, саме з її. Чому? Тому що це були найближчі люди для мене з мого дитинства, з народження.
Угу.
Дідусь у мене українець, чистий, чистокровний. Він з багатодітної родини, 12 дітей. <laughs> Так.
Так.
І всі мають українське коріння, прям таке глибоке.
Угу.
Бабуся моя, вона наполовину українка, наполовину полька.
Полячка. Угу.
Змішані крові. Дідусь в мене працював адвокатом. Він в мене пройшов Другу світову війну, він працював адвокатом, в нього був завжди напередодні захист людей. Для нього це було дуже-дуже важливо.
А Боржемська – це прізвище чиє?
Це батькове прізвище.
Ага, так.
Так, так.
Угу.
Дідусь мав прізвище Мотріч, а бабуся Драгомірецька вона в мене була. Потім вона взяла прізвище дідуся. У них теж дуже була цікава історія знайомства. Але це можна на наступний раз. <laughs> Бо не знаю.
Чому? Ну, розкажи.
Можна розказати.
Так, звичайно.
Бабуся їхала з роботи. І як добиралася в той час? Да? Вантажні такі машини, де люди просто застрибували туди і їхали додому.
Так.
Якраз мій дідусь їхав в цій же машині, він допоміг їй піднятися. І після того він зрозумів, що то його доля. Але вона на той час, вона йому сказала неправду, <laughs> де вона живе.
Угу.
А він її все одно знайшов. Був тоді в той вечір дуже сильна злива. Він її шукав по опису, все, і він прийшов до неї, і після того він вже залишився з нею назавжди. В них 13 років різниці у віці.
Угу.
От, це було шалене кохання. Для мене це такий великий приклад, як потрібно любити жінку, як потрібно любити своїх дітей. В нього дві доньки народилися, мама моя старша і її сестра Тамара.
А з ким ти була в дитинстві ближче? З дідусем, з бабусею чи з мамою, з татом?
Ну, мені здається, і з тими, і з тими, але я переважно певний час багато проводила саме з дідусем і бабусею. Чому? Тому що ми багатодітна родина, так?
Угу.
Батьки дуже важко і складно працювали певний час. Мама просто постійно була в роз'їздах, командировки, це все потрібно було. Вона була єдиний юрист у Вінницькій області, яка займалася, вона на рибкомбінаті працювала, і їй потрібно було дуже багато їздити.
Угу.
Так само мій батько працював на двох роботах, щоб заробити гроші.
Угу.
Тому що вони завжди говорили, що, в принципі, да, дідусь з того боку і з того, вони завжди підтримували, як могли. Але все одно велика родина, потрібно годувати, потрібно працювати, і для того потрібно було навантажуватись.
Ну, але дивися, батьки юристи, дідусь юрист, тобто гроші водилися.
Угу. Ну, у мами була звичайна заробітна платня.
А, просто вона отримала зарплату і все.
І все.
Угу.
Тобто якихось таких додаткових в неї прибутків не було. І вона, в принципі, дуже така принципова людина, що ніколи вона не брала хабарі, і ніколи вона не робила те, що ну, стоїть осторонь її, да, принципів виховання.
Угу.
Так само в мене дідусь.
Угу.
Він <clears throat> заробляв більше, тому що в нього така була робота. Він працював адвокатом і ще був викладачем юридичного права, де він, коли приходив на заняття, всі знали, що зараз буде розпочинатися розмова і спілкування про його донечок, потім йдуть онуки, <laughs> ну і а вже ж його красуня дружина.
Угу. Воно.
<laughs>
Угу. Як тебе карали в такій, ну, достатньо ідеальній родині?
Як мене карали? Ну, мама, вона завжди: Володя, ти маєш поспілкуватися з Мариною.
Угу.
Ну, там і з усіма. В нього просто завжди було більше терпіння, він в мене психолог ще додатково за освітою. Ми сідали в кімнаті один навпроти одного. Він завжди дивився мені в очі.
Так.
І був розбір польотів. Тобто ми розкладали всю ситуацію.
Монотонно. Так.
Потім, коли я просила пробачення, він мені завжди питав: за що ти просиш пробачення? Я йому там: за те, за те.
Угу.
Він каже: Люба, іди подумай в окрему кімнату, а потім, коли ти вже будеш розуміти, що ж ти все ж таки зробила, ти маєш прийти і мені про це сказати. Тобто в нас не було такого там ремінь, Не було такого там «ставлю тебе на горох, в куток там чи кудись». В нас все йшло через спілкування, через довіру, через прийняття і сприйняття тієї ситуації, в якій ми опинилися, да, і що ми наробили, ми мали про це проговорити. І завжди потім за це нести відповідальність. І навіть якщо ми зробили комусь погано, ну, як бешкетники, да, там щось зробили сусідам, щось там стирили.
Так.
<laughs> Він завжди говорив, ти маєш підійти, перепросити і чесно сказати, що це була ти. Але не видавай, хто був з тобою. Ну, тому що, да.
Не стукач.
<laughs>
У тебе є брат.
У мене, да, старша.
А хто за кого більше ніс відповідальність тоді?
Я не знаю, я тобі хочу сказати, брат, мабуть, ніс відповідальність за те, щоб, знаєш, я була завжди в безпеці.
Угу.
А я несла за нього відповідальність, тому що мені потрібно було приготувати поїсти. У мене ще ж є молодша сестра.
Так.
На мені був порядок в домі. Я повинна була приготувати поїсти, тому що батьки прийдуть з роботи, мені це було приємно робити. Ну і а вже ж в нас, як завжди, Емілія і Дімка брали тваринок, з якими гуляла Марина.
Ага. Але кому більше діставалося, знаєш? От, ну, кажуть зазвичай, що старшому найбільше дістається, середня дитина вже менше, молодша взагалі просто вже залюблена до голови.
Нейтралочка.
Як у вас?
Ну, в нас все по ситуації.
Угу.
Хто більше винний, тот і тримав озброєння.
Угу.
<laughs> Якщо там хтось сильно набешкетував, то а вже ж, знаєш, або ми всі купою говорили, що це ми всі робили і приймали в цьому участь, <laughs> так.
Так.
Або хтось на себе брав ту відповідальність, то
Ну ви хоч билися один з одним? Ну от з братом там.
билися. Ну, ми могли посваритися. Таке в нас було.
Ага. Ну класичних оцих бійок не було.
Битись? Ні, в нас ніколи. Ніхто ніколи не піднімав руку. Це просто, я навіть не знаю, це не то, що там табу було, да? Ну, не було таких випадків, щоб таке могло просто статися, розумієш?
Угу.
Нас виховали в тому, що усі питання потрібно вирішувати розмовою, спілкуванням, що завжди можна донести сестрі, брату, що тебе турбує. Я могла там образитись, брат міг образитись, десь він міг там більш, знаєш, так голосно і галасно щось сказати мені, що Марин, ти так робиш неправильно, невірно, і ти маєш розуміти, що я зараз за тебе хвилююсь, я на тебе там, можливо, сварюсь, але ти повинна зрозуміти, що мій страх, він більший за те, що просто я не хочу, щоб тобі хтось зробив погано.
Угу. Ну, тобто він пояснював.
Тому я маю тебе, да, тому я маю тебе захистити. І так само він по відношенню до молодшої сестри, але в них просто дуже велика різниця у віці. Не питай, скільки років, бо зараз знову буде як 6 на 8. <laughs>
<laughs> У мене сину зараз 13, і у нього є певні претензії до мене. Ми з ним багато розмовляємо. І претензія, наприклад, його, одна з останніх претензій, полягала в тому, що коли я його прошу помити посуд вдома, то там чомусь виявляється дуже багато цього посуду.
Угу. Угу.
А коли я його не прошу і сам мию, цього посуду там виявляється не так багато.
Так. Угу.
Отака в нього претензія. Але у кожної, ну, в принципі, у кожної дитини є претензії до батьків, але рівень цих претензій, він різний.
Угу.
Так? У мого сина такий рівень претензій, у мене особисто претензії до мами за те, що вона мене била там до крові.
Угу.
Так? Які претензії до батьків у тебе були і є досі?
Скажу тобі чесно, відверто, мені не вистачало мами. Інколи. Знаєш, вона дуже багато працювала, і вона приходила вже додому втомлена, і вона дуже багато їздила у відрядження. І мені завжди хотілося, знаєш, щоб вона рідше кудись їздила і частіше була вдома. Хоча, коли вона знаходилась з нами, вона повністю себе віддавала нам. Повністю. Ми все робили разом, ми готували разом, ми якісь речі робили разом, закупки, там, то, знаєш, ну, все, що там стосується побуту, там, наприклад, або поїздок там, кудись на природу. Вони віддавали повністю нам свої вихідні. Навіть <clears throat> для себе не проводили час. Але мені все одно хотілося її більше. От не знаю, і я з нею про це говорила.
Ти з нею про це говорила?
І я їй колись сказала, коли ще була маленька, казала про те, що коли я стану доросла, я буду робити все можливе, щоб мене було більше для дітей. Я тоді на той час не розуміла, про що я говорю. Зараз я вже розумію, чому мама так багато працювала, чому їй потрібно було багато їздити для того, щоб забезпечити, да, купити те, що необхідно.
Угу.
Тому що ми не жили розкішно, але ми жили в хорошій родині, в хороших умовах, я рахую так. Але, можливо, да, комусь хотілося щось більше, да, хтось щось хотів з одягу там більше. Там.
Ну, ми завжди хочемо щось більше і в дитинстві, і в дорослому житті.
<clears throat> Ми хочемо, да, так.
Це нормально.
Але я тепер розумію ціну того, знаєш, що вона віддавала.
Угу.
І мені зараз більш зрозуміло те, чому так складалося в нашому житті.